Казав один, якщо пшениця лягла, то значить дасть. Ну, я думаю, що по-любому вона дасть. Хоч лягла, хоч не лягла. Наш ДСВ-артист на грядочці. Доволі непогана пшеничка. Ще десь неділь дві їй сохнуть до жнив. Такий колос. Зараз подивимося, яке зерно в ній. Все вирішують опади. Не було б дощів, то тут би не було б нічого. Та чудово налита, виповнена гарна пшениця. Сіяли в нормі 4,2 мільйони густота стояння. І по кілограмах десь 220 кілограм на гектар. По нормі висіву. Сівалочка настроєна була, так і нормально висіяла. От тому така й пшениця. Діло буде.